Привітки усім! Дивіться, за вікном сніг такий трошки випав. А ми дивимося, дивіться, як проросла. Сьогодні у нас 4 лютого. І от я посіяла мікрозелень, виходить, 1 лютого. І от дивіться, як вона класненько проросла. Вже з'явилися перші паростки. Льон ще садила з цієї сторони, але льон он трошки тільки проклюнулися. Я бачу, одна насінинка, але він так не проріс. А рукола, дивіться, як уже на четвертий день і вже малесенькі такі паростки. Все, будемо чекати, як вони за тиждень нам обіцяли, що вони повинні вирости. Подивимося, як за 7 днів. Такий ще гарний коліус у мене красивий тут, навіть цвіте. Пишіть в коментах, хто ще вирощує у себе на підвіконні мікрозелень. Цікаво буде почитати. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. І будемо з вами разом спостерігати, що ж тут у нас виросте. Все, всім чудового дня. Пока-пока.